Я розробляю мікровітроенергетику. Це нова така, скажімо, отрасль. І в ній є своїх дуже багато нюансів, які мені потрібно експериментувати, пробувати і тому подібне, та-та-та-та. В общем, і ще та штука. В общем, на сьогоднішній день я нарешті закончив 100 турбін вітрових, мікро 100 вітрових турбін. Це приблизно 30% від загальної роботи. Кому цікаво, дивимося і підтримуйте. Ось так виглядить сам вітрогенератор. От. З корпусом, але там я все витягнув, тому що він у мене магнітом згнив. От. Це заготовки, з яких я буду робити, скажімо так, вітрову панель. Тобто є сонячні панелі, а це будуть вітрові панелі. Ну і ось так виглядить. Ой, не влазе, 100 штук. Це такий, ой, такий довгий труд, я вам скажу. От. Ну, достатньо, щоб ви мене просто підтримували, та й все. А далі буде. На цьому пока-пока.